Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія, і мене звати Оля. Сьогодні в нас 20, якщо чесно, я не пам'ятаю, яке в нас сьогодні число, але сьогодні вівторок, здається, 23 липня. Зранку було, знаєте, до вечора може бути, що хоче. І я хочу вам показати свій тиждень іграшковий бум літо. Організатором цього іграшкового буму є Оксана Недошитко, дуже чудова людина, ніжна, любляча матуся і, як вам сказати, чуйна, уважна людина взагалом, так скажу. Щось я загубила вже всі слова, які хотіла сказати. По-перше, хочу Оксаночку Недошитко привітати з річницею її спільного проєкту «Іграшковий бум». Цей іграшковий бум був створений того року, здається, теж в цю пору літом липня, я вже не пам'ятаю. І я тоді наважилась взяти участь у цьому спільному проєкті, і я зв'язала іграшку, здається, свинку брала участь, здається так, чи зайку, чи свинку, не пам'ятаю вже, що я саме в'язала, це треба подивитися. Ні, здається, зайку в'язала я. Перша моя іграшка, можна сказати, в'язана, тому що так я іграшки не в'язала, і це був мій перший експеримент, мій перший крок до в'язання іграшок амігурумі. І на протязі вже з того року, 2023 року, з літа, цей спільний проєкт почав проходити всім учасникам, хто брав участь і бажаючим, дуже сподобався цей спільний проєкт. Всі були в захваті, тому що в цьому спільному проєкті можна поринути в дитинство, В цьому спільному проєкті можна поринути в казку, і коли створюєш ці іграшки, ти бачиш, як вони оживають. Ну, по поводу своїх іграшок я не знаю, не скажу вам, як, чи оживають. Можливо, вони для когось оживають, може, хтось і надихається моїми іграшками, які я в'яжу. Скажу вам так, іграшки я не вмію в'язати з голови, там якісь свої майстер-класи ці витворяти, тому що на це є майстрині справжні, які дійсно отак їм в голову прийшло, вони його створюють, вони перев'язують, вони роблять майстер-клас. Я до цього не доросла. Я ще росту. Ще росту, ну, не знаю, чи я до цього виросту, чи я буду прагнути до цього рости. Поки що мені подобається те, що я роблю. Подобається просто в'язати іграшки по чиїхось майстер-класах, по чиїхось схемах, тому що це дуже чудові майстер-класи, чудові схеми. І цей спільний проект я просто пішла поринути у дитинство, поринути в казку, тому що іграшки в'яжуться з мультиків, з якихось там фантазій. Це дуже прикольно, дуже прикольно. І я вдячна Оксаночці Недошитко за такий спільний проект, за таку чудову казку, за таке чудове, за таке, я просто насолоджуюсь. І напередодні цього спільного проекту я вам показувала відео, що я присвятила тиждень іграшкам. Там я зв'язала ось цю змійку, щось там трішки в мене в'язалось. Ну, так як літо і я живу в селі, я не можу сидіти в'язати. От мене надихає ще Оля Дібріна, вона так швидко в'яже і по кілька іграшок в день. То вона зв'язала 4 жабки. Я дивилася цілий тиждень, дивилась її відео і надихалась. Ну, я так ще не вмію. Я не вмію і взагалі, чи я зможу так, тому що на це треба час, на це треба праця дуже. У мене часу теж мало, а ще я ледачкувата, я вам скажу зразу так. Я така ледачкувата, От якщо я впала на диван, зараз, принаймні літом, зимою, може, я буду працювати краще, тому що зимою пішла в хлів, запорала свою худобу і зайшла в хату в тепленьку, під одіяло цибнула і можу в'язати. А зараз літом я, якщо <laughs> наробилась на городі, зранку в хліві з 4, з 5, в хліві, поки ту скотину подою, поки вижену, поки там впораюся в цьому хліві і курам, і собакам, поки повиводити це все. А потім ще, поки ще не шкварить це сонце, треба на город, хоч роса, але треба на город, а ще вимикають світло, і поки нема світла, йдеш на той город і щось робиш, і коли вже навкалювалася, і тут появилось світло, поставила того чайника, щоб випити трошки чи чаю, чи кави, а тут розумієш, що вже нічого не хочеш. Просто впала на той диван, включила телевізора і все, не чіпайте мене, я відпочиваю. То, отже, хочу вас попередити зразу, що мій іграшковий бум, мої іграшки, які я запланувала ще 2 неділі назад, тобто вони ще не дороблені. Вийшло так, тому що, ну, ось така я не сильно старанна, можна так сказати. Отже, зараз я вам вставлю трішечки відео, де я там щось як розпочинала. І що розпочинала, там небагато. Я навіть вам скажу, я лінувалася знімати, якщо чесно скажу. Мотивувалася дівчатами. От Оля Дібріна мотивувала мене, потім 2 дні ось допасла череду, це вчора і в неділю. В неділю була у нас така погода класна на полі, хмарно і не жарко. Я зазвичай беру з собою в'язанечко на поле. Поки корівки лежать, я можу в'язати. Но я беру в'язанечко шкарпетки. Я взяла це в'язанечко, але я вам скажу, я його не в'язала. Не в'язала, я тупо дивилась YouTube дівчат. Чомусь, обично я дивлюсь YouTube і в'яжу, а це я просто дивилась дівчат. Я надихалась, надихалась, надихалась.
Ввечері прийшла і подивилась, світла немає, якраз подоїла корівок і світло вимкнули. Світла немає, а мені треба на другий день приготуватися до череди, поки я там щось приготувала їсти. Вже все, я намертво лягла спати. Вчора вже нам жарило, шкварило. Було дуже жарко, ну 28 градусів, може, це і не сильно жарко, але для мене це було дуже жарко, бо це на полі. Там був такий затишок, що для мене це було дуже жарко. І ну, я і вчора в'язання з собою не брала вже. Не брала. Думаю, проволочила цілий перший день, проволочила цілий день це в'язання з собою в рюкзаку. Нащо я його взяла, як я не в'язала? І я не взяла. І що ви думаєте? Як я не взяла в'язання, корови полягали вдихати, а я хотіла сісти в'язати. Думаю, от чого я дурна не взяла того в'язання? Бо дуже хотіла братися в'язати. Ну, це так. І я вже вчора дивилася дівчат, які відзвітували про іграшковий бум. І розумію, що мені час викласти <laughs> відео, час відзняти. Я в телеграм-канал написала дівчаткам, вже ввечері, правда, написала, що звіт буде сьогодні. І отже, я вам сьогодні звітую. Дякую всім дівчаточкам за натхнення. Задоволення велике-велике отримала, Боже, налюбувалася цими іграшками, красою, яку дівчата творять. І тепер хочу вам показати свою красу. Отже, зараз вставлю вам відео одне там, здається, я знімала, що в'язала-в'язала і не дов'язала. Отже, дивіться, а тоді покажу вам далі. Вітаю! Сьогодні п'ятниця і вечір, 19 вроді би липня. Отже, я хочу вам показати, чим я займалась цілий тиждень. Я цілий тиждень, починаючи з понеділка і по сьогоднішній ось вечір, в'язала собачку таксу. І дивлюся, що вже тиждень минає, а я ніяк не можу подолати цю собачку. Зв'язала я їй була дві вже задні лапки, дві передні я вам показувала, були зв'язані. Зв'язала десь понеділок одна лапка, вівторок друга лапка, в середу розпочала я в'язати її тіло. І ось нарешті трішки дов'язую, але треба вже напхати холофайбером і робити тут збавляннячка.
І, в общем, я вирішила, дивлюся, я вже дивилася дівчаток. Цілий тиждень ось дивилася Олю Дібріну. Вона взагалі молодець, вона взагалі супер. Так швидко в'яже, по кілька іграшок в день. У мене так не виходить, але ось такий результат моєї собачки такси. Думаю, до неділі я її все ж таки подолаю, але зараз я хочу, так, я її таку відкладу, хочу розпочати, ось, хочу розпочати іграшку посіпаку. Ось з цієї плюшевої такої пряжі Spago Yarn Velour Baby. До речі, ця жовтенька така сама, як і ця Spago Yarn Velour Baby. І ось я хочу зараз розпочати, бо щось мені вже надоїдає в'язати цю таксу. І вирішила я розпочати сьогодні ввечері, хоча б зробити початок цього плюшового посіпаку. І хочу вам ще показати, я їздила в місто і зробила невеличку покупочку, як я глянула, що у мене немає оченята. Нема оченят на таксу, <clears throat> нема взагалі оченят на іграшки. І ось я набрала такі трішки оченята собі. Такі червоненькі, зелененькі, синенькі, ось таких жовтенькі. Набрала оченята. Якісь ось зелененькі менші, такі середні і трішки, і ось такі трішки більші. Більших два пакуночки взяла, це жовтенькі і червоненькі. Середніх я взяла щось скільки раз, два, щось три, здається, чи чотири пакуночки. І ось два пакуночки менших теж зелененькі. Я вибачаюсь, що трасу, я тримаю рукою, не хотіла вже ставити на камеру на цю. І я придбала собі ось такий гачечок. Ось це 2,5 мм. І знаєте, я в'яжу ось так, в'яжу своїм гачечком з дитинства. Це в дитинстві був куплений перший мій гачечок, він зламався у мене, але я ним в'яжу. І я такого, я не знала, який вже він в мене, скільки він, який розмір цього гачка. І я так дивлюся, що цей, що я купила 2,5, він грубший за мій. Значить, мій десь може 2 мм, може міліметр 75, не знаю. Ну, факт тому, що він тонший за цих 2,5. Ну, ось такий гачечок, не знаю, чи він мені довго прослужить, тому що я зрозуміла, що такі гачки у мене люблять ломатися. Ну, ось такі у мене були покупочки. Такий у мене був тиждень. І сьогодні я розпочну посіпаку. Ви не перемикайтесь. Бажаю вам всім дівчаткам успіхів у в'язанні. І я до вас підключусь вже, можливо, завтра. Отже, ви зрозуміли, що я <laughs> цілий тиждень, можна сказати, в'язала іграшку такса. В'язала іграшку такса і потім перейшла на посіпаку. Таксу я вам покажу. Вона лишилася без змін. Так. Лишилася без змін. Ось лапки передні, лапки задні. Чекайте, бо тут вже наплутала. Лапки задні, лапки передні. Ось так. Ще навіть холофайбером не набивала. Так. І ось недов'язане тільце, треба набити холофайбером і ще до того трішки закриття зробити. Ось таке її довге тіло. Це в'язала Ярнарт Джинс. Ой-ой-ой. Колір вам я не скажу, десь етикеточки не видко. І ось таким цим гачком. Так, це моя іграшка такса. Так вона і лишилася вже. Але більшість половини роботи зроблена, ще лишилось голівку, вушка і хвостик. Можна сказати, половина так є.
Отже, вона в мене дов'яжеться. І наступна я вам показувала, що набридло мені в'язати таксу, розпочинаю посіпаку. І посіпака в мене з YarnArt Velour Baby. І дивіться, та-дам, ось таке це тіло мого посіпаки. Так, ось так покладу, ану, Змійка, відсуньтеся. Так, тіло посіпаки. Далі ніжки посіпаки. Ось такі дві ніженьки і одна ручка посіпаки. Це я, здається, у п'ятницю знімала відео ввечері. В п'ятницю ввечері я зв'язала десь половину тіла посіпаки, в суботу це я вже зв'язала другу половину тіла, ніжки і ручку. І пов'язку, ой, тихо, пов'язку для окулярів, здається, так. В'язала я посіпаку по майстер-класу нашої української в'язалочки. Це я знайшла в Інстаграм безкоштовний майстер-клас. У цієї дівчини посіпака в'язався з YarnArt Jeans, здається, ниточки. А я захотіла плюшеву, і ось він у мене такий величенький виходить. Тут, значить, у нас так буде око. Ну, знаєте, я не хочу з одним оком посіпаку, я хочу з двома. То це так собі думаю, що, мабуть, зв'яжу два цих ока. І ще мені лишається зв'язати ще одну ручку і штанці джинси. То це штанці будуть в'язатись, мабуть, у мене, я планувала, ось ще цю пряжу взяла, і я планувала, що, ну, думала, що посіпака буде суцільний в'язатися, і, значить, буде низ у мене буде отак цією пряжею, там ніжки і там як треба, а далі все жовтим. Але ні, він в'яжеться окремими деталями. І я так думаю, що я, мабуть, на штанці йому візьму пряжу YarnArt Jeans. У мене ще є такого кольору. В'язала я гачком ось таким 3,5. Такий звичайний гачок. У мене іначих немає. Була придбала в Аврорі, здається, цей гачок собі. І це ось таким гачком я в'яжу. Поки що я не можу собі придбати ніяких кловер, ніяких там ще гачків чи там спиці, от бачу, дівчата показують. Я цього собі придбати поки що не можу.
І так само я зараз останнім часом, мабуть, вже, певно, з півроку навіть не купляю пряжі собі. Дивлюсь, так от тільки ходжу, дивлюся, так от думаю, о, взяла би цю пряжу, щось би придумала. Поки що мені ідеї ніякі в голову не приходять, щоб зв'язати якось там джемпера чи зв'язати ще щось. Поки що воно мені нічого в голову не приходить. Ось такі мої результати мого іграшкового буму. Але я не розочаровуюся, це теж робота, це теж прогрес. І отже, якщо є початок, то і буде кінець. І обов'язково, коли я дов'яжу, я вам покажу свої іграшки. А ще я планувала гнома в'язати. Літнього гнома, пам'ятаєте, я говорила, що у мене є зимовий гном. Ну, скажу вам так, зимовий гном у мене купили. Це була для мене велика радість. Ну, купили, правда, я не жалкую нічого, це для мене велика радість, тому що був ярмарок для ЗСУ, і я винесла свої іграшки, і я вам розповідала, що у мене купили 5 брелочків, сердечок, і купили зимового гнома на цьому ярмарку. І це для мене дуже-дуже така велика радість, що у мене купили іграшку. І отже, у мене був зимовий гном, гном весняний, і тепер я планувала зв'язати літній гном. І ось я вам покажу, нічого я з ним не створила, з цим гномом, ниточки так і лежать. Але я думаю, що як завершу я посіпаку, завершу таксу, я обов'язково літнього гнома зв'яжу. Ось такий мій іграшковий бум. Ще раз хочу подякувати Оксаночці Недошитко за такий чудовий проєкт, подякувати всім дівчаткам за натхнення. Дивилась я вчора канал, я взагалі люблю її дивитись. Здається, я от забула, Наталія її звати. Канал її зветься «Хобі у кошику». Так мені ця майстриня подобається. Вона так ніжно, гарно все розповідає. І кардан такий гарний вона зробила. Хоча я не розумію, що воно таке, цей кардан. Але сподобалось, як вона розказувала, що вона теж в'яже таксу.
Спочатку я, коли побачила, що вона показує таксу, <laughs> мені смішно стало. Думаю, я теж в'яжу таксу. А потім вона розповідає про мій канал. Каже, що я й посміхнулася. Думаю, ну, я теж посміхнулась, бо ж я не думала, що ще хтось в'яже таксу. Я думала, що тільки одна я така хитра зв'яжу таксу. Ні, дуже класно. Дуже класно, мої дівчатка, в цьому проєкті брати участь. Це я буду ждати з великим нетерпінням осені, щоб знову взяти участь у цьому проєкті. І хто ще не брав участі в ньому, я вам рекомендую просто взяти участь і отримати найвеличезне задоволення від в'язання іграшок. І ви розумієте, в цьому проєкті, коли ви в'яжете іграшку, можна себе трішки відчути Богом, тому що ви створюєте щось неймовірне. Хоча нам до Бога ще далеко братися. О, далеко, ми такі грішні, що нам і нема чого до нього братись. Але в створенні іграшок, і ви вкладаєте туди в душу свою, це можна трішечки відчути себе, не знати ким. Ось я і ростуть крила. <laughs> Так, я щось далеко вже зайшла. Отже, все. Дякую вам всім. Цьомки, цьомки, цьомки. І Оксаночці велике-велике дякую і велике-велике цьом. Все, пока-пока.